Ми ховаємо не просто ченця, але ми ховаємо брата, який горів вірністю і любов'ю до Бога, який не згас, і світло якого далі світить для кожного із нас в нашій пам'яті. Бо навіть у часи темряви брат зберіг віру, не переставав молитися. Як вчора отець Володимир згадував, постійно тримав вервицю в своїх руках і завжди говорив, що я всіх вас маю тут, на цій вервиці. Тобто про всіх вас щодня пам'ятаю. Не зрадив своїй дорозі, і це є його перемога. Це його перемога і свідчення надії, яка не зраджує. Його дорога є завершена, але ми ще в дорозі. І саме тому нам треба не забути його життя, не як біографію, але як пригадування, що Бог бачить вірність навіть у малих речах, що молитва має силу, навіть коли світ її не чує, що монах-чернець, який мовчки служить, змінює більше, ніж може собі уявити. І найважливіше, що смерть – це не поразка, якщо життя було посвятою. І його життя справді було посвятою і вірою. Дорогі брати і сестри, сьогодні брат Тарас мовчки каже кожному із нас: не зневірюйтеся, бо той, хто кличе, є вірний, і він готує місце для вас. Ми ховаємо його з болем у серці, але не з порожнечею, бо в нас теж є надія, не на себе, але на Бога. І ця надія не засоромить. Нехай душа брата Тараса знайде мир у Божих обіймах, а ми, ідучи далі цією дорогою, яку Господь кожному з нас визначив, тихо, вірно, як і він, і несучи в своїх серцях ту саму надію, що не засоромить. Амінь.